Мандруючі святі. Таку назву має виставка ікон, яка експонується в ці дні в одному із залів Ковельського історичного музею. На виставці представлені сорок дві ікони, написані українськими та польськими художниками на міжнародних пленерах іконопису, що відбулись на Волині. До того, як дістатися Ковеля, виставка мандрувала багатьма містами України та Польщі.
Відкриття виставки «Мандруючі святі» стало подією в культурно-мистецькому житті Ковеля. Серед почесних гостей голова облдержадміністрації Борис Клімчук та генеральний консул Республіки Польща в Луцьку Беата Бживчі. Міжнародні пленери іконопису на Волині, учасники яких і створили представлені на виставці роботи, відбуваються за підтримки польського консульства. До цієї справи долучився і Борис Клімчук. Благодійний фонд «Рідна Волинь» допоможе фінансувати такі мистецькі форуми в подальшому. В ці дні в селі Замлиння Любомльського району проходить вже третій міжнародний пленер іконопису.
Наше діло організувати, допомогти, а ці прізвища, ці люди, яких називали, це таланти, їх треба лише трошки підтримувати, лише трошки допомагати. Тому я дякую. Я страшенно дякую, я щасливий, що ви мене запросили сьогодні. Кожній людині, і мені в тому числі, треба такі хвилини. Вони дуже важливі для нашого життя. Спасибі.
Представлена у Ковелі експозиція пройшла й перевірку часом. Позитивні відгуки про неї залишились у жителів багатьох міст України та Польщі, де виставку презентували раніше.
Kowel jest kolejnym miastem,
Ковель є черговим містом, де гостює ця виставка. Це роботи художників з першого та другого пленерів. Зараз у Замлинні відбувається третій міжнародний форум іконопису, і роботи його учасників в майбутньому також мандруватимуть містами України та Польщі, милуючи око відвідувачів і, сподіваюсь, радуватимуть їхні душі.
gości, widzów, mam nadzieję, że radując też duszę.
Робота ковельського майстра вітражу Віктора Бурчака «Богородиця Ченстоховська» посідає достойне місце в представленій експозиції. Серед авторів ікон також лучани Богдан Новицький, Вікторія Штик, Сергій Радкевич та інші художники.
Тут беруть участь художники польські і українські. З української сторони це переважна більшість є самі виходці з Волині, бо я так стараюся, щоб то були волиняни. Переважно це студенти Львівської академії, які вчаться на факультеті сакрального мистецтва.
Одного з натхненників форуму іконописців, завідувача кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв професора Романа Василика найбільше тішить, що такі пленери взаємозбагачують художників з різних країн.
Ми проводимо конференції такі спільні, ікона в східному обряді, значення ікони в світовому контексті. Тобто ми про ікону говоримо так, ну, стараємося проникатися в глибину значення самого змісту ікони.
Уже в перший день виставку «Мандруючі святі» відвідали десятки ковельчан та гостей міста. Така нагода буде актуальною ще впродовж місяця. Саме стільки часу пересувна експозиція ікон перебуватиме в Ковелі.